Україна є суверенна і незалежна.
Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба яворина, храми і світлиці, в барвах рушниках.
Державна мова українська мова.
Рідна Україна, то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас.
Кожна людина має право на свободу.
Рідна Україна, пара лебедина, озеро бездонне і стрімка ріка, у саду хатина, біла сорочина, стежечка стежинка, зелень спориша.
Усі люди є вільні і рівні у своїх
правах.
Рідна Україна, за столом родина, яром долиною стелиться туман. Татова розмова, тиха, вечорова, мамина молитва, вічний талісман.